Учасники та прихильники праворадикальної групи «Альт-Інфо» та її політичного крила «Консервативний рух» провели акцію протесту в центрі Тбілісі. Мітингувальники виступають проти іноземних агентів і тих, хто нібито намагається втягнути Грузію у війну. У промовах лідерів лунали антизахідні та гомофобні заяви на кшталт «Наш дім не Захід, наш дім Грузія». Один із них – Зураб Махарадзе, який раніше нібито залишив лідерську посаду у партії, але зараз серед організаторів акції. Учасники зірвали прапор Євросоюзу з будівлі парламенту і збиралися спалити його. Поліція спершу не дозволила цього зробити, але згодом у мережі з'явилося фото вже розірваного і підпаленого прапора. Учасники маршу також кидалися камінням у балкон, на якому висів прапор України. Альт-Інфо і раніше неодноразово проводила антизахідні акції під посольствами та запам'яталася як одна з ініціаторів нападів на журналістів під час прайду п'ятого липня дві тисячі двадцять першого року.